Як розпізнати токсичні стосунки? За якими ознаками упізнати аб'юзера? І як врешті вийти зі співзалежності? Я, психологиня та кандидатка історичних наук Олена Шершньова, розкажу про приховані механізми формування стосунків. І зроблю це на прикладі історії кохання видатних українських акторів Марії Заньковецької та Миколи Садовського. Але спершу, будь ласка, підтримайте відео лайком та підпишіться на канал. Марія народилася 4 серпня 1854 року в селі Заньки на Чернігівщині у багатодітній родині збіднілого дворянина. Змалечку дівчинка понад усе любила грати у домашніх виставах і мріяла лише про одне – в майбутньому стати професійною актрисою. Щоправда, батьки про це й чути не хотіли. В 10 років вони відправили доньку на навчання до приватного пансіонату у Чернігові, а коли вона підросла, почали активно підшукувати їй чоловіка. Якось Марії представили штабс-капітана Олексія Хлистова. Щоб сподобатися дівчині, він сказав, що не заперечував би проти того, аби його дружина грала на сцені. І Марія повірила.
По закінченні пансіону я вийшла заміж, але погляди чоловіка нічим не відрізнялись від поглядів батьків, і мені лише дозволялось, і то рідко, грати в аматорських виставах, в яких я мала надзвичайний успіх.
Через деякий час Марійного чоловіка підвищили у званні з переводом на нове місце, і подружжя рушило до Бессарабії. На подив і радість дівчини у фортеці Бандери, де вони оселилися, був аматорський театральний гурток. Його організували двоє військових – Микола Тобілевич та Юрій Косиненко. Марія першого ж дня побігла до гуртка та одразу долучилася до репетиції. І, вийшовши на сцену, буквально приголомшила присутніх.
Здавалося, ніби я заглянув у безодню, з дна якої, з надр земних, на мене блиснув дивовижний самоцвіт. І такого самоцвіту ще на землі не бувало. Одне слово, перед нами в той знаменитий вечір спалахнув вогонь Прометея. Генія.
Творчий колектив радо прийняв Марію до своїх лав, і дівчина стала натхненно відвідувати репетиції. Там її захоплювало все, а надто Микола Тобілевич. Якось актори, які звикли після репетицій ходити до когось із трупи на чаювання, приїхали в гості до Марії. Микола помітив, що зазвичай весела і балакуча Марія засумувала, коли мова зайшла про плани на майбутнє. Тоді вони разом із трупою почали вмовляти Олексія, аби той таки дозволив Марії грати на великій сцені. Чоловік же придумав компроміс. Він дозволить, але лише в українському театрі. Знаючи, що такого не існувало на той момент, Хлистов думав, що всіх перехитрив.
Та йому все одно не давали спокою, вимагаючи письмового дозволу. Коли ж зрештою він поставив підпис, Марія відчула – це перший крок до її свободи. У 1881 році Хлистова знову перевели, цього разу аж до Фінляндії. Марії важко було розлучатися з улюбленим гуртком, з трупою, з Миколою. Та на новому місці у дівчини з'явилася можливість брати уроки вокалу, і вона із натхненням почала навчання. Тим часом Микола Тобілевич остаточно впевнився, що справжнє його покликання не військове, а театральне мистецтво. Він узяв собі псевдонім Садовський і доєднався до першого українського професійного театру під керівництвом Ашкаренка. Якось за вечерею відомий режисер та сценарист Марко Кропивницький поскаржився Миколі, що їхньому театру дуже не вистачає талановитих акторок, і запитав, чи не може той когось порекомендувати. Микола без вагань відповів, що може. Несподівана поява Миколи, пропозиція грати у професійному театрі – все це було для Марії наче уві сні. Без вагань рушила вона на зустріч із Кропивницьким. Той досить скептично подивився на невеличку дівчину метр 50 на зріст, та Микола все ж вмовив дати їй роль Наталки Полтавки. Коли ж Кропивницький прийшов на генеральну репетицію, то не зміг стримати сліз захвату. Він зняв з пальця перстень і подарував його молодій актрисі, подякувавши за те, що тепер йому є для кого писати. 27 жовтня 1882 року відбувся дебют Марії, яка взяла собі псевдонім за місцем свого народження Заньковецька. Успіх актриси був грандіозним, і всі зрозуміли, починається нова театральна ера – ера Марії Заньковецької. Заповітна мрія Марії здійснилася і навіть перевершила її найсміливіші очікування. Стосунки з Миколою також перейшли на новий рівень, і за декілька років жінка подала на розлучення. На той час це було нечувано, це був виклик суспільству, усталеним нормам, релігійним канонам. Марію засуджували, рідний батько відмовився від неї, а церква наклала на неї епітимію, яка забороняла їй удруге вступати до шлюбу. Та Заньковецька ні про що не шкодувала.
Я кохалась в мистецтві. Любов до сцени стала моїм життям. Я не могла більше боротись зі своїм коханням і, порвавши зо всіма своїми, поступила на сцену.
Після розлучення Марія переїхала до Миколи, і вони стали жити разом. Тепер пара була завжди поруч, і вдома, і на сцені. Їх акторському тандему не було рівних. Невдовзі вони заснували у Києві перший стаціонарний театр, і їхні професійні справи стрімко пішли вгору. Відносини ж пари поза сценою були значно деструктивнішими. Їх можна було порівняти з гойдалками. Бурхливі розставання чергувалися з палкими примиреннями, ревнощі й сльози з свідченнями в коханні й обіймами. Пристрасті, які актори зображали на сцені, були дитячою забавкою в порівнянні з тим, що відбувалося між ними вдома. Як зрозуміти, що ви у токсичних стосунках?
Звернути увагу на наступні маркери. Перше – постійні сварки, в результаті яких не вирішуються проблеми, а лише виплескуються емоції. Друге – емоційні гойдалки, тобто часті коливання між любов'ю та ворожістю. Третє – контроль та маніпуляції, коли один партнер намагається домінувати або знецінювати іншого. Четверте – ревнощі та недовіра, за якими йдуть підозри й обмеження свободи. П'яте – виснаження після взаємодії. Якщо у ваших стосунках є бодай одна з цих ознак, знайте, що це не є нормою і ви можете все змінити. Якось Марія дізналася про те, що Микола її зрадив. Тієї ночі вона ледь не викинулася з вікна, а на ранок помітила у себе на голові перше сиве пасмо.
Не знаю, чи я на цім світі, чи на тім. Так у мене все перекрутилося, так я одуріла від всього пережитого, що не можу нічого сообразити. Не приховаю від тебе, що я ще люблю Колю. Немає в світі такої жертви, якої я не принесла би для нього.
Микола благав його пробачити, падав навколішки, клявся, що більше ніколи не зробить Марії боляче. Перед жінкою постав непростий вибір, і вона обрала повірити. Микола буквально носив її на руках. Він щодня дарував їй квіти, безкінечно говорив, що кохає.
Кицюнечко моя люба, вір же ти мені, моя радість, моя єдина, що немає задля мене нікого на світі краще, нікого миліше. Ти моя і радість, і туга, і сила, і воля, і все-все на світі, що тільки є в житті чоловіка найкращого, найдорожчого. Тятька ти моя, цілую тебе, моє куріп'ятко. Міцно, міцно, міцно. І твої рученятка, і твою шийку. Твій до віку мого Микола.
Та пройшов якийсь час, і Микола, який завжди подобався жінкам, знову не встояв перед спокусою. Він, як і минулого разу, просив пробачити і зрозуміти його творчу натуру, але Марія не розуміла, оскільки сама мала безліч шанувальників і залицяльників, але при тому не зраджувала. Та все ж знову пробачила.
Мені тепер зрозумілі всі наговори, що призводили тебе до нервового розладу, який виявився в підозрі мене, і не те в підозрі, а навіть в глибокому переконанні твоєму, що я зрадив тебе, що я розлюбив тебе. Кинемо все це, моя кішечко, і повір мені ще раз, що я люблю тебе, і немає на світі жінки іншої, яку я любив би.
З тих пір Микола регулярно дозволяв собі розваги на стороні. А життя Марії сповнилося слізьми, безсонними ночами і стражданнями. Риторика ж Миколи поступово ставала дещо іншою, більш зверхньою.
Навіщо ти знову так хвилюєшся, що весь твій лист просякнутий гіркими сльозами? Читаючи твого листа, мені стало тяжко не тому, що я мерзотник, а шкода тебе, моя радість.
А згодом чоловік настільки втратив повагу до почуттів Марії, що почав їх знецінювати та навіть забороняти, використовуючи для того завуальований шантаж.
Кицько, хоча твої останні два листи переповнені лайками, і прочитавши їх, я навіть не думав у свій час зовсім не писати тобі. Напиши мені, та не такий лист, як раніше, а щоб у ньому я побачив знову мою сердешну, чорнооку мою любу кицьку.
Як зрозуміти, що поруч із вами аб'юзер? Перше. Ваші почуття знецінюються або не беруться до уваги. Друге. Вами маніпулюють, викликають почуття провини, залякують, шантажують. Третє. До вас застосовують насилля – фізичне, психологічне, сексуальне, фінансове. Четверте. Вас контролюють, ваші кордони порушують. Хочу ще раз наголосити, ви не маєте нічого з цього терпіти і на будь-якому етапі можете сказати «стоп». Після чергового роману Садовського Марія пішла. Пішла зі стосунків, пішла з театру, де вони разом грали. Микола ж у відповідь на те одружився і привів у світ двох синів. Та вже через декілька років знову постукав у двері до Марії. І вона знову прийняла його та його молодшого сина Юрка. Своїх дітей у Марії не було. Після того, як перший чоловік штовхнув її вагітну і у неї стався викидень, вона більше не могла мати дітей. Тож Юрка вона полюбила як рідного, і хлопчик одразу почав називати її мамою. Але дуже скоро все повернулося на круги своя. Садовський знову почав зраджувати, Марія знову страждати. А потім черговий роман настільки захопив Миколу, що він пішов від Заньковецької до коханки, а ще забрав із собою Юрка. Аб'юзивні стосунки Миколи та Марії тривали близько 30 років. Коли вони були не разом, Садовський все одно продовжував їй писати, емоційно тримаючи коло себе. Та зрештою жінка знайшла в собі сили поставити крапку і написала Миколі останнього листа.
Я все не здужую і зараз слаба. Пишу з трудністю, але сама. Мені переказали, що я зробила негречний вчинок, не написала вам сама, а доручила комусь і що цим вас образила.
О, Боже правдивий, я така далека від образ. Мені так недовго зосталось жити, нікого не хочу ображати і вас. Ми дві пісні з тобою про прекрасне, рідне, тільки пісні, що порізно співаються. А через те вірте, що це не я, а моя хворість образила вас. Спасибі за все. Бажаю вам всього найкращого.
Як вийти із аб'юзивних стосунків? Перший крок – повернути собі власну цінність, сказати «зі мною так не можна» і адресувати це не аб'юзеру, а собі. Другий крок – повернути собі контроль над власним життям. Ви і тільки ви вирішуєте, яким буде ваше життя, які люди будуть вас оточувати і як ставитимуться до вас. Візьміть відповідальність за свою безпеку, за свій емоційний стан, за своє щастя і почніть життя, якого ви дійсно варті. З моменту їх остаточного розриву пройшли роки. Марія заслужила всенародну любов і визнання, отримала звання народної артистки, стала живою легендою театральної сцени. Микола також мав славу і популярність. Обоє зробили неоцінений внесок в українську культуру та театральне мистецтво. Минають роки, та принципи формування стосунків лишаються незмінними. Якщо ви хочете дізнаватися про це більше, а також збагачувати свої знання з української історії, підписуйтеся на канал. З вами була я, психологиня та кандидатка історичних наук Олена Шершньова. Побачимося!